Так, перший запуск. Що воно нам скаже? Передачу хоч виключив? Виключив. Зараз поїде. Газу, газу, Галя диму. Ай, не вийшло з першого разу. З Японії довго вони плили. Давай. Опа! Та ти що? Олежка, ти волшебник! Отакий от Астик, я так по-прикольному быстро завівся. Ще навіть без коліса, вже їдемо десь в теплицю працювати. Солярка кончилась, гади солярки мало.